Всім привіт! Вітаю вас на каналі нюра покаже. Мене звати Аня, і я вітаю вас в другому випуску повторення. Ми будемо повторювати такі теми, як позитивні, негативні емоції, погода і природа. Для того, щоб тренуватися, я написала такий текст. Він, до речі, я не пам'ятаю, який був попередній текст, він не дуже великий. Я виведу його ось сюди вам на екран. Як ми будемо розбирати текст, який я написала, я буду читати вам одне-два речення, залежно від того, які вони короткі, важкі, не важкі. І ми будемо просто по черзі розбирати це все. І таким чином, в контексті якихось розмовних фраз, ви зможете побачити, як використовувати всі ті жести, які ми раніше вчили. І що я раджу вам? Зазвичай у своїх уроках я даю домашні завдання, ви можете там перекладати, там, я не знаю, 3 жести, 4 і писати в коментарях. Тут справа набагато цікавіша, тому що ви можете взяти цей текст, який ми будемо зараз розбирати, і просто написати його під себе. Чим більше ви писали би таких текстів, навіть якщо ви не будете їх кудись викладати, а якщо будете, то це ще більше стимул, я вам скажу, це практика. І навіть якщо ви не будете їх викладати нікуди, то чим більше ви будете пробувати, а ну скажу я це так, або ні, скажу, наприклад, що дощ мені не подобається, тому я пішла під сонцем гуляти, і це дало мені натхнення на те, щоб щось зробити. І це дуже допомагає розширювати свій словник, і в голові дуже класно ці всі жести вкладаються. Ось ще раз я вам показую текст, ви можете зупинити відео і перечитати текст для того, щоб бути підготовленим під те, що ми будемо розбирати. А зараз буду виводити лише по одному-два реченню, і ми будемо всі їх поступово розбирати. Поїхали! Так, почнемо ми текст з того, що я кажу «Привіт, мене звати Аня, і сьогодні я написала історію про природу і свої емоції. Привіт, або привіт, або вітаю. Тут воля ваша, ви можете казати, як вам зручно. Мене звати Аня. Сьогодні я написала, просто так природу написала, ніби уявіть, що це у вас папір, і ви на ньому пишете. Тому написала історію, літера І, і вона так по колу крутиться. Історію. Як показати про? Слова, які складаються з трьох літер, наприклад, про, для, під, вони мають свій спосіб, як його показувати. Ми їх показуємо по колу. Тобто П переходить в Р, переходить в О. Буде про. Це може виглядати спочатку складно, але насправді це просто практика. П, Р, О. Про. Історію про природу і мої Емоції. Емоції. Я вже показувала, що це типу як відчуття, коли ми відриваємо, уявіть, що ви торкаєтесь чогось гарячого, це буде відчуття, а це емоції, тому що ми можемо побачити їх на лиці. Тому емоції або мої емоції. І тому, якщо сказати ще раз, то ми кажемо так: привіт, мене звати Аня, і сьогодні я написала історію про погоду, природу <laughs> і мої емоції. Далі речення такі. Зараз лютий, це ми вже підходимо до теми, про яку я пишу. Зараз лютий, зима закінчується, сніг розтає, стає тепліше. Зараз, лютий можемо показати однією літерою, якщо по контексту зрозуміло, що зараз лютий. Але на Л ще є листопад і липень, тому можемо продактилювати, буде Л, Ю, Т, И, Й. І тому буде зараз лютий, а потім зима, зима, зима. Закінчується. Уявіть, що ви щось обрізаєте, це буде так, закінчується, закінчується. Тобто підходить до кінця. Закінчується. Сніг або сніг, в яку сторону це не важливо. Сніг. Головне, що це не дощ, який різкий, а сніг, він плавний. Сніг розтає, розтає. Це як весна, до речі, розтає. Стає тепліше. Взагалі, як сказати, ставати, це такий стан, ну, ми можемо це сказати письмовою мовою, в жестовій ми не будемо казати, що стає тепліше. Ми можемо сказати, що буде тепліше, буде тепло, або що є тепло. Як сказати, вирішуйте самі. Я думаю, що тут логічніше сказати, що буде тепло. Тобто, що сніг розтає і буде тепло, коли зима закінчиться. Далі. Я радію, бо вже хочу зустріти весну. Як це сказати? Я радію, радію. Ви ніби декілька разів себе погладите, це ви радієте. Я радію, тому що вже. Я не пам'ятаю, чи показувала, я ще казала, що це такий кіношний рух. Не пам'ятаю, чи казала. Вже. Ну, тобто, все. Це як, знаєте, в якихось кіно дуже красивий такий роблять рух жінки. Ну, я звичайно, в жінках бачила, що таке, типу, все.
Аревуар. І оце вже. Хочу, хочу. Хочу зустріти. Зустріти – це як до зустрічі, тільки без до, а тільки зустріч. Зустріти весну. Тільки що у нас було в реченні танути, а тепер весна. Нагадую, що це один той самий жест. Наступне наше речення. Природа знов стане різнокольоровою, навколо квіти та птахи. Тему птахи і тварин ми ще не вчили, але мені дуже емоційно хотілося додати сюди це слово. Отже, природа знов. Знов. Я ще не показувала цей жест, це знов. Знов. Тому природа знов. І тут знов трапляється слово ставати, тому я буду казати просто буде. Тому природа знов буде. Різнокольоровою показуємо як багато кольорів. Тобто кольори і багато. Різнокольоровою. Навколо, <laughs> навколо. Це такий теж жест, ви можете показати навколо, навколо, навколо. Тут імпровізуєте, уявіть, що ви от показуєте місцевості. Ви такі навколо. Ось. Квіти, квіти. Дуже я люблю цей жест. Квіти і можете пропустити. І це тут не так потрібно. Квіти і птахи. І це єдиний жест, який я знаю. Якщо ви знаєте, як по-іншому показати птахів, то я буду дуже чекати вас в коментарях. Але мені показало так, птахи. Ну, тобто це доволі дослівно, що тут клюв, і ось у нього крила є. Птахи. Тому, якщо повторити речення, то ми кажемо, що природа знов буде різнокольоровою, потім навколо квіти і птахи. Це все дуже класно, але я не можу морально оминути в своєму тексті, що зараз іде війна далі. І я не знаю, може це відео вийде на <laughs> річницю повномасштабного вторгнення, може вийде трошки раніше. Але, незважаючи на це, я не можу сидіти в Мюнхені і не сказати про війну в Україні, тому що це мені дуже-дуже важливо. Тому далі в нас речення таке, але попри дуже красиву природу, війна триває. Покажемо це так. Спочатку «але». Я не знаю, чи можна показати його якимось жестом. Якщо ви знаєте, то буду чекати вас в коментарях. Але я зазвичай дактилюю, тому буде «але», попри. Попри показуємо ось так, це ніби незважаючи на, або англійською though. Типу, незважаючи на, і тому буде але, незважаючи на дуже. От у мене таке буває, що іноді я щось хочу сказати, я така, ну дуже, дуже. І отак ви стискаєте кулаки і ніби всю емоцію збираєте в руках. Дуже красиву Природу. Замість жесту триває, для того, щоб полегшити це в жестомовному спілкуванні, я просто скажу, що війна є, бо вона є, і це факт. Війна ми показуємо, я не знаю, чи показувала це, може, в рілсах, які виставляла під час, коли тільки-тільки почалось повномасштабне вторгнення, то я тоді записувала, але покажу ще раз, війна. Війна. І тому буде так. Але, попри дуже красиву природу, війна є. Тому не будьте байдужими і якщо можете, допомагайте. Тому не будьте байдужими. До речі, я згадала коментар, який мені писали, тому хочу на нього відразу зараз відповісти. Про те, мені написали, що а якщо в тебе немає якоїсь кофти, з якої ти можеш так зробити, то що робити? Як показати жест байдужий, чи його взагалі реально показати? Це, звичайно, одяг не має заважати вам показувати жести, і тому, якщо на вас якийсь такий одяг, що він не дозволяє вам показати цей жест, це не проблема, і ви можете показати байдужий, байдужий. Головне передати емоцію байдужий, байдужий, що вам все одно, все рівно і паралельно. І просто передати цей рух, вам не обов'язково для цього підіймати свій одяг, це не потрібно. І ми пропускаємо, і буде якщо. Це ніби ви зважите два варіанти, ви такі якщо, якщо, якщо можете, можете. Оцей жест могти дуже потрібний, і тому я раджу його вивчити могти, могти. І буде що? Якщо можете, то допомагайте. Через те, що тут допомога не вам, а ви допомагаєте, то і руку ми направляємо в напрямку співрозмовника. Наприклад, я от з вами. І речення повністю буде звучати так. Тому не будьте байдужими і якщо можете, то допомагайте. Далі таке речення, що я дуже дякую ЗСУ за те, що захищаєте нашу землю і небо. Як ми скажемо це речення? Я щиро. Нагадую, що це відкрите серце, і тому я щиро дякую. Замість того, щоб сказати за те, я просто кажу тому. І тому перша частина буде звучати так. Я щиро дякую Збройним силам України тому, що захищаєте нашу землю і, можемо показати, можемо не показати, і небо. Небо. Показуєте, що зверху вас. І тому буде я щиро дякую Збройним силам України за те, що захищаєте нашу землю і небо. Ви надзвичайно сміливі та сильні.
Ви дуже, замість надзвичайно сказала дуже, а можна показати дуже-дуже, це вже як хочете, дуже сміливі, сміливі, а також я вже казала, що це також герой. Сміливі і сильні, сильні. Уявіть, у вас такі супермускули, ви такі сильні. І тому показуємо, що ви дуже-дуже сміливі і сильні. І на завершення, слава Україні, героям слава! Тут все просто. Слава Україні, героям слава! Все. Кінець. Якщо чесно, то цей текст, він мені відчувався коротшим, ніж попередній, але набагато більш насиченим. Тому, сподіваюсь, він був вам корисним, і я знов кажу, що якщо ви зможете написати свій текст і просто вдома в дзеркалі для себе повторити, це ваш рівень жестової мови отак відразу підійме. Я вам обіцяю. З повторенням ми розібрались, і я дуже чекаю, щоб вже почати вам розповідати нові теми. І їх я буду базувати на тому, що ви писали в коментарях, і буду знімати щось, що для вас актуальне. Ставте лайк, підписку, колокольчик, всі ці ютубовські штуки. Хочу вам дуже подякувати, дуже-дуже сильно, і нагадати, що те, що ви вивчаєте українську жестову мову, це ваш вклад в майбутнє України. Тому що цим самим ви робите Україну більш інклюзивною та доступною для всіх, незалежно, чи є у них вади слуху, чи нема. І це дуже важливо. Я настільки вам вдячна, ви не уявляєте. Дуже-дуже. Тому на все добре, до зустрічі і па-па! <laughs>